Нещодавно в Сокирянському районі 16-річна мама нагодувала свою однорічну дитину смаженою картоплею. Вдавившись смаженим, дівчинка померла. Про недбалість батьків та до чого це призводить – далі у сюжеті.
Кинуті на призволяще діти вдома для Чернівецької області явище не поодиноке. Цьогоріч від нещасних випадків померло 29 дітей.
50% дітей до року помирають від недогляду, від неправильним доглядом за дітьми. 50% – це механічна асфіксія в результаті попадання в дихальні шляхи рвотних мас. 40% – це вроджені вади. І 1% – це інші причини смерті.
Байдужість до дитини з боку матері суперечить природі. Утім, зі слів Бачинського, такі випадки досить часто мають місце. Мам зозуль, які, народивши дитину, ладні кинути її на призволяще, доволі багато.
Більшість наших батьків заробітчани, і вихованням батьків дітей займаються фактично бабусі, дідусі і так далі. Через то ми маємо такий результат. Якщо батьки займалися вихованням своїх дітей, а матері, які займаються дітьми до року, займалися, виконували свої обов'язки, ми цих випадків не мали би.
Люди змушені давати згоду, бо без лікарського свідоцтва про смерть поховати людину неможливо.
Такі випадки бувають, родичі бувають незгідні і дуже часто буває, що вони не хочуть, і щоб проводили розтин тіла померла не тільки дитина, а й дорослих не хочуть. Ну, практика така, що виходу у людей немає, тоді неможливо захоронити.
Не маєш грошей на могилу, полежи в морозилці та почекай черги, а таких у Чернівцях забагато.
Порядка 150 осіб в рік не забирають. Це не обов'язково, що це люди безродні і так далі. Люди є, які не мають можливості захоронити, не мають коштів. Вони пишуть заяву і за рахунок міського бюджету ми пишемо листи і проводимо захоронення. Таких випадків в рік 150-200. Ми маємо можливість зберігати, у нас є холодильні камери, ми можемо зберігати до 15 осіб.
Що знаходять в тілі дитини, можна тільки уявити.
Наявність інородних тіл в дихальних шляхах і в шлунково-кишковому тракту. Такі випадки бувають.
А саме що?
Все, що угодно буває.
Виявили. Ну, мені, ну, как бы.
Іголки, гайки, болти, шарики, копійки, тобто монети, вилка, ніж.
16-річна мама в шоці. Відкрита кримінальна справа за статтею 115. Слідство триває. Доля молодої матері дівчинки, яка померла від смаженої картоплі, вирішиться протягом місяця.